Вітаю всіх зранку у понеділок, 25 серпня, і запрошую приєднуватись і починати свій день з інформаційної програми, в якій ми говоримо про важливі, актуальні та цікаві новини. Отже, Україна. Україна, ну, вона знову зараз у інформаційному просторі світу. Це була заява головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського щодо того, що Збройні сили України відвоювали три села на сході Донецької області, і про це, безумовно, всі пишуть і повідомляють. Також всі пишуть про несподіваний візит, ну, несподіваний візит для широкого загалу прем'єр-міністра Канади Марка Карні до Києва в день святкування Дня Незалежності 24 серпня вчора у неділю. І під час своєї поїздки, візиту, прем'єр-міністр Канади Карні заявив про непохитну підтримку України Канадою. І це було звернення не тільки для українців, для світу, але й для української громади, яка проживає у Канаді. Це друга за чисельністю громада у світі, 1,3 мільйона, і 300 тисяч якраз були прийняті Канадою з початку широкомасштабного вторгнення 2022 року. Також відзначає іноземна преса те, що цей візит є ознакою не тільки дипломатичною, але дипломатичною підтримкою в першу чергу, тоді, коли ситуація щодо миру в Україні, вона є, ну, як знову ж зазначають іноземні ЗМІ, достатньо віддаленою. Канада може і навіть відправити свої війська на територію України. Ну і мова йде про військову допомогу, по виробництву дронів на території як України, так і Канади. І там зараз у вересні Україна має отримати біля 700 мільйонів доларів. Ну а загалом у червні на саміті G7 Канада взяла на себе зобов'язання надати допомоги військової на суму у 2 мільярди доларів. І це дуже і дуже добре. У Франції вчора в неділю Міністерство закордонних справ Франції заявило, що сьогодні буде викликаний посол США у Франції, це Чарльз Кушнер, це батько, до речі, чоловіка доньки Дональда Трампа Іванки. Він там заявив, що і фактично звинуватив президента Франції Еммануеля Макрона, що ніби він недостатньо бореться з проявами антисемітизму. Ну і МЗС у заяві, оприлюдненій вчора, зазначили, що це втручання в внутрішні справи і якісь такі звинувачення, і це суперечить Віденській конвенції 1961 року про дипломатичні відносини.
У Камбоджі парламент схвалив закон, який дозволяє позбавляти громадянства у Камбоджі тих, хто, ну, може бути звинувачений там у співпраці з іноземцями, мати такі зв'язки, загрожувати національній безпеці. Ну, правозахисні організації вже заявили про те, що це може бути використано проти політичних опонентів, і що це є дуже небезпечний такий от закон. Вони ще в неділю намагалися якось попередити, щоб цей закон не був прийнятий, але він був сьогодні, 25 серпня, вже його прийняли. І у Сполучених Штатах Америки у неділю був скасований вже цей запуск мегаракети Starship. Ну, після невдалих запусків, коли були вибухи, компанія Ілона Маска SpaceX, вона все-таки зараз, ну, потерпає від не самої кращої, я би так сказав, реклами. І так чи інакше пов'язано це чи не пов'язано з тим, що і відносини вже дуже зіпсувалися між Маском та Трампом, але в будь-якому випадку поки що після того, як Маск відійшов від тісної співпраці з адміністрацією Трампа, самим Трампом, його переслідують невдачі. Ось про такі новини сьогодні в інформаційній зарядці я хотів вам повідомити, поговорити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, все буде Україна!